Здравствуйте. У нас в гостях удивительная женщина, майор милиции. В 27 лет она стала народной артисткой Украины. Встречайте, девчина-весна Наталья Бучинская.
Творче звання народної артистки України Наталя Бучинська отримала у віці 27 років, що зробило її наймолодшою народною артисткою за всю історію української культури. Крім цього титулу, Наталія є володарем офіцерського звання майор МВС України, має три вищі освіти. Після перемоги у конкурсі краси у 1995 році стався творчий прорив у її житті. Наталія перемогла у відбірковому турі фестивалю «Червона рута 95». Згодом отримувала призові місця у десятках фестивалів та конкурсів. Наталя була солісткою Державного ансамблю пісні і танцю МВС України. Почала службу прапорщиком. У 2004 році закінчила Академію МВС зі званням майора. Це був напружений час. Доводилося давати по 7 концертів на день, виступати у віддалених військових частинах, де не було звукової апаратури, неухильно дотримуватися дисципліни. За своє творче життя Наталія Бучинська дала більше 2000 концертів. У її репертуарі понад 300 пісень різними мовами. Пісні «Україна», «Дівчина весна» та «Ой у вишневому саду» увійшли до числа кращих пісень року України. Наталія Бучинська є лауреатом ордена Святої Великомучениці Варвари за благодійну діяльність. Як каже співачка, вона завжди намагається допомогти дітям, які залишилися без сім'ї. Заміжня, має доньку Катерину, захоплюється інтер'єрним дизайном та незвичним для жінки заняттям – риболовлею.
Наталья, добрый день.
Доброго дня.
На вашем официальном сайте написано, что вы дали около 2000 концертов, да? Из них 800 благотворительных. Это очень много. Как у вас так получается?
Я їх не рахую, я приїжджаю по мірі можливості на запрошення, на такі заходи, на такі концерти, тому що треба підтримувати.
Ну, бывает, что отказываете или никому не отказываете?
Буває, що, ну, не то, що там я відмовляю, якщо воно десь накладки якісь виходять і так далі, але точно знаю, що я не проміняю концерт, за який вже домовлено, навіть якщо він благодійний, на щось оплачуємо фінансове.
Мгм.
Взагалі, в мене такого немає, що <laughs> можна мене перекупити, наприклад, чи є графік, є домовленість, значить ми туди їдемо, аби тільки було здоров'я. От саме основне. Тому що ми теж артисти, люди, і у нас теж може деколи горлишко царапати.
Да. Мгм. Вы лауреат ордена Великомученицы Варвары за благотворительную деятельность.
Да?
Спасибі, мені вручили цей орден, я рада.
Да. Что вам дает занятие благотворительностью?
Не так однозначно навіть не відповісиш. Це те саме, як відповісти на запитання, що тобі дає, коли ти робиш добро.
Да. <laughs> Ну, может быть.
Ми прийшли на цей світ робити добро. Це не просто для мене фраза. Я живу за цим принципом. Я знаю, що добро повертається. Я знаю, що коли добро – це те саме дивитися прямо в очі, це відчувати себе настільки впевнено в своїх вчинках, в своїх поступках. Ну, в будь-якому випадку намагатися все робити так, щоб потім ці очі не опускати. У мене був такий випадок, мене запросили якраз на мій день, у мене був день народження, ми приготувалися до святкувань, і тут дзвінок і запрошення від організаторів для дітей-інвалідів. За Києвом проводився цей концерт. Я приїхала, ви знаєте, так як вони мене так вітали, вони дякували за подарунок, що я до них приїхала. Я кажу, навпаки, ви мені сьогодні зробили подарунок. Ми з ними так гарно поспілкувались, поспівали. Я запам'ятала це день народження своє. Я тоді, пам'ятаю, їм сказала таку фразу, тому що я розумію, що це дітки, люди з фізичними якимись вадами. Я кажу, не переживайте, ви самі красиві, ніколи про це не думайте. Вади бувають тільки внутрішні.
Угу.
Коли людина черства, коли людина підла, оце я вважаю вади. А ви люди світлі, красиві.
Вот как вы думаете, вы пример для кого-то? То есть вот известные люди являются примером для окружающих, для общественности?
Ну, прикладом можна бути, коли ти робиш, а не говориш. От, наприклад, дуже часто мене питаються про те, як я виховую доньку. Я кажу, я не просто виховую, а являюсь для неї прикладом. Тобто я не просто кажу, те не можна, а треба отак. Я роблю сама отак, щоб Катерина, мою доньку звати Катерина, щоб бачила, як треба поводити себе.
Ну вот мы на передаче предлагаем известным людям как можно больше говорить о своих благотворительных, общественно значимых поступках. То есть я считаю, что это очень важно. То есть нельзя замалчивать, то есть нужно рассказывать.
Ви знаєте, люди повинні розповідати з того боку, що повинні говорити, що добро робиться, добра справа робиться, щоб інші долучалися. Тому що, знаєте, за цими буденними справами, за побутом, Живуть люди інші, яким важче в житті. От, а ми, це повинно бути не разове, не раз в рік і так далі.
Мгм.
Я навіть... Ви дуже правильно робите, що висвітлюєте цю тему. Хоча сама я не люблю, ну, можливо, давайте так скажу. Про це сама я не кажу, от, але коли запитується, я з задоволенням відповідаю, щоб показати іншим людям, що задоволення в житті ти отримуєш не від якихось матеріальних благ, саме основне.
Мгм. Ваш продюсер Яна Прядко говорит, что рынок шоу-бизнеса упал на 70%. Вы это ощущаете как-то на себе?
З якого боку глянути, ринок впав. Взагалі економіка <laughs> України трошечки.
Ну, мы конкретно про шоу-бизнес, да. Ну, это следствие, конечно, да, конечно.
Ну, це дуже взаємозв'язані речі. Наше життя повністю зв'язане з економікою. Як би ми не говорили, любимо ми ті гроші чи не любимо, але ми дуже зв'язані з цим всім. От, я можу навіть сказати, минулий рік був набагато важчий, можливо, психологічно людям, ну, ви знаєте, ці, що почались воєнні дії, це так несподівано, ніхто не сподівався, що це все буде на території дуже мирної держави.
Мгм.
Ніколи ми про це навіть не могли в страшному сні побачити. От. І тому, можливо, це психологічно так придавило, що більшість, якщо і було концертів, то це були в основному благодійні, в основному не було таких веселих,
Мгм.
може, не можу підібрати слово українською мовою, таких увеселительних заходів. Навіть от минулий рік це був рік 20-річчя діяльності, і я відповіла, що на протязі року будуть концерти, буде робота над альбомом, вихід нового кліпу. А сольний концерт в Палаці Україна, я ж можу і на 21-й рік, на 22-й провести, не обов'язково. Якось навіть у мене самої не було такого настрою. Хоча концерти дуже були потрібні людям. Ви знаєте, ми коли приїжджали, люди кажуть, на концертах ми трошки забуваємо про те, що довкола нас відбувається, і не тільки забуваємо. На концертах, який ти даєш посил людям, це ж з ними ще треба спілкуватись, крім того, що співати. Виходили люди, дякували за те, що ми вселяємо ще більшу віру і надію на те, що буде краще. У мене навіть був такий концерт, був випадок в Мелітополі. Після виступу підходять до мене люди і кажуть на російській мові, кажуть, вы знаете, мы пришли к вам на концерт, и у нас совсем были другие взгляды, хотя мы живем здесь и так далее, но мы больше поддерживали, ну, не так Украину.
Ту сторону, да.
Да. Она говорить, ну коли ви нас накрили прапором, ну і перед тим були Були слова, звичайно, була українська пісня. Ну, була така моя подача, яка йде вже завжди, яка зі мною. Вони сказали, після концерту ми хотіли до вас підійти і це сказати. Україна – це наше все. От. Ну, мені здається, це...
Отличный результат, да?
Що ще можна чекати від концерту? Який ще може бути кращий результат, якщо от відбуваються от такі от зміни?
Из-за всех ситуаций в стране вы видите какие-то проблемы именно в шоу-бизнесе? То есть вот какие, может быть, вы отметите что-то, что вы видите именно внутри?
Взагалі культура зараз відійшла так якось на задній план, розвиток культури, можна так сказати. Саме зараз така ситуація, у нас є можливість в якійсь мірі почати з чистого листа. От так з нічого. Головне, щоб закрутилось колесо. Головне, щоб нас почули, тому що всі про це говорять. Всі говорять про авторський закон, закон авторських і суміжних прав, всі говорять про музеї, всі говорять про якусь там квоту на радіостанціях, всі говорять про те, щоб був український продукт, але це все залишається на рівні балачок. Я дуже хочу, щоб це вже почало працювати.
Может, вопрос в инвесторе, в инвесторах, не только в законодательстве?
Ну, не тільки інвестор. Знаєте, це такий процес. Це ж не те, що тільки десь треба взяти гроші і їх вложити. Ці гроші ще треба заробляти. І в нас є всі можливості, щоб їх заробляти. Це має бути круговорот. От я дуже хочу, щоб вже почало це працювати. Взяти навіть мою сферу, сферу шоу-бізнесу, скільки є талановитих людей. Та я по собі так само бачу. Я розумію, що має бути різностильова музика. Має бути альтернативна музика, і джаз, і фолк, і народне, все, має все бути. Всім знайдеться місце, і кожен знайде собі слухача, або слухач знайде собі співака. А головне, щоб цей продукт український крутився. Ну, тут вже не треба говорити про квоти і так далі. Ви просто почніть щось робити, почніть крутити і не розказуйте. Ну, якщо, наприклад, на одній радіостанції там формат чи не формат, так давайте хай буде та радіостанція, де можна почути наші золоті голоси, ото самого Василя Зінкевича, наприклад. Да? Ну, а він є, щоб ми потім про нього не згадували, як про Скрябіна, дай йому Боже 100 років ще жити.
Ну да. Да, а нет формата, согласна.
Так? А формата нет, да?
Согласна. Ну, у нас люди из шоу-бизнеса так или иначе связаны с политикой. Ну, у нас вот один Майдан, второй Майдан, то есть общество достаточно политизировано. Вот вы успели выступить везде, за все партии, да, у вас есть какое-то личное убеждение?
Так.
Ну, вот после всей истории личные убеждения именно относительно политической силы, политической партии, может быть?
Не починаючи з 2005 року, дуже сильно почали прив'язувати до там, одної політичної сили і так далі. Я не скажу, що погладили мене за це по голові. Я дуже Відчула цей удар на собі і вирішила після 2005 року, ну, я артист. Я виходжу на сцену, я ж не закликаю ні до чого поганого, мене запрошують. Ну, все, давайте отак навіть я скажу. У нас ще практично нема таких політиків, які можуть зібрати аудиторію без артиста. Можна так сказати, так?
Да, да, можно.
А може, і цього і не треба на даному етапі. Може, людям теж треба якась розгрузка, не тільки політичні розмови, баталії, фрази. От. І тому артист, коли приїжджає як незалежний учасник цього міроприємства, приїжджає просто з піснями, без лозунгів, без вигуків, без шарфіків на шиї. От. Тоді це, знаєте, ну це до якогось моменту було нормально, до моменту 2013 року, до побиття людей. Я приймала участь практично всюди. А коли в нас пролилась кров, і зрозуміла, що наша політика зайшла дуже далеко, і ця політика буде відігруватися на нас, на артистах. І ви самі прекрасно бачите, що самі основні винуватці – це артисти. <laughs> Публічні люди.
Ну, публичность. Да.
Ну, в якійсь мірі в цьому є правда, тому що ми являємося прикладом, з чого ми почали, да, на передачі.
Да, да.
От, але я ще раз кажу, якщо немає лозунгів і так далі. Ну, зараз, після цих всіх подій, я теж багато що переглянула, багато що передивилась. Саме основне, після побиття людей я відмовила виступати, тому що, знаєте, сьогодні хтось керуюча партія, завтра ця партія в опозиції і так далі. Це все мені саме головне, що я навіть так сказала, я не співачка якоїсь партії, я співачка свого народу.
То есть вы стараетесь быть аполитичной, да? То есть политика в сторону, вот ваше творчество.
На даний момент так, політично, тому що в мене є політичні уподобання, можна так сказати, політичні фігури, тим паче, що з деякими з них я особисто знайома. І я би дуже хотіла, щоб ці люди появилися на арені, ну, в великій політиці нашій.
То есть пока мы их не знаем.
<coughs> Поки ми їх не може, колись я і скажу.
Понятно.
<coughs> У нас дуже багато є, ну, скажімо так, багато є професіоналів, яких не підпускають до рішучих дій чи до управління.
Может быть, придет время. Очень большая часть вашей жизни была связана с воинской службой, да, до 2003 года, да, я правильно? До 2005 года вы служили в МВД.
До 2005-го.
И я знаю, что в 2003 году вы были в Косово с концертами, там были как раз военные действия. Это как-то на вас повлияло? То есть что-то вынесли из той поездки?
Це я ще тоді казала, у 2003 році я полетіла до наших миротворців, які знаходились під час воєнних дій. Там проводились, там була справжня війна. Я туди полетіла, моїй Катерині було трошки більше року. Навіть батьки мої не знали. Коли я це побачила ще з ілюмінатора вертольота розриту землю, такі були жахіття, я так це собі сфотографувала і думаю, слава Богу, що в нас немає війни. Я прилетіла туди, ну, не прилетіла не одна, нас група прилетіла, нас зустріли місцеві жителі. Вони дуже вибачалися, що це не буде шикарно, там, це не буде гарно, такий накритий стіл, але у них там картопля, це була на вагу золота. Але вони нас так красиво зустріли, так красиво пригощали, стільки в них було доброти. І словами вони завжди казали: дай Боже, щоб ви ніколи не бачили війни. Це страшні речі. Люба рана може загоїтися, тільки не рана, коли ти втрачаєш рідну людину. От. І ще тоді, в тому далекому 2003 році, я побачила війну своїми очима. Знаєте, я молю Бога, як і кожна людина, яка тут живе, щоб це все закінчилося.
А вы давали концерты в зоне АТО у нас?
Я давала концерти в госпіталях, їздила, виступала перед пораненими, а безпосередньо туди я ще поки не їздила. Но я приймаю, кажу, активну участь і співпрацюю. Приїжджаю, ну, наприклад, я можу виступити для батальйону, який там воює, але приїхав у відпустку. У Трускавці часто на кожному концерті я запрошую воїнів, які там служать. І в мене були такі розмови, пропозиції, навіть організатори були готові. Це було минулого року якраз, коли те, що піків там багато було в зоні АТО. Ну, якраз ми тільки зібралися з цими концертами, і тут до мене дзвонить організатор, каже: Наташа, почекай, тому що нам зараз не до вас, не до артистів, тут би хлопцям вибратися з цього оточення.
Ну, дай бог, чтобы все это закончилось.
Да.
У нас есть любимый вопрос нашей программы. Что бы вы сделали, если бы могли изменить мир?
Головне так, вірити, що я все можу.
Так, ну вы уже можете.
Це я вам кажу вам.
Да. <laughs>
<laughs> Я вірю в те, що я можу. Якщо навіть я буваю не впевнена, я згадую цю фразу, що я все можу.
Что бы вы сделали? Что хотите? То есть вот дію, да.
Стосовно моєї країни, я хочу, щоб закінчилась війна.
Действие.
Я всюди це кажу, тому що її можна закінчити і треба закінчити. Я кожен вечір молюсь.
Угу.
От так мене навчили батьки, бабуся. От я завжди в мене така фраза, ще з самого дитинства. От навчилася, я собі її побудувала. Я дуже хочу, щоб всі люди на землі були здорові, щасливі і любили один одного.
Ну и вот у вас бы была возможность все это сделать.
Якщо в мене є можливість світ зробити кращим і добрішим, то я все для того буду робити.
У нас есть секрет, у нас в студии присутствует психолог нашего благотворительного фонда. И вот сейчас мы посмотрим сюжет, его оценку, насколько мы с вами были искренни и насколько мы искренне хотим заниматься благотворительностью.
Давайте.
А вам спасибо большое за беседу. Мы прощаемся и, надеюсь, еще встретимся в нашем студии.
Спасибо.
Спасибо большое.
Спасибі. Спасибі вам.
А я с вами прощаюсь до следующей субботы. У нас в гостях была эффектная Наталья Бучинская, девчина-весна и майор МВД в одном обличии. Всего хорошего!
Гостья нашей программы Наталья Бучинская. Безусловно, леди. Спокойная, уравновешенная, светская. Излагает свои мысли последовательно, четко. Чувствуется в каждом жесте, в каждом движении уверенность в своих убеждениях, уверенность в своих действиях, уверенность в том, на что она нацелена. Такие люди при внешнем спокойствии, при внешне располагающей манере проявляют чрезвычайную твердость и последовательность реализации как своих идей, в реализации своих начинаний, в реализации тех обещаний, которые они дают окружающим. Возможным мотивом к благотворительности является абсолютная искренняя человечность, которую она готова проявлять к людям в силу как своих убеждений, так и доброты своей женской души.